Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Він тут обнюхує. Щось тут таке цікаве прийшло. А, Джонс, хочеш подивитись? Щось навіть знайшов. Не знаю. Слухає, дивиться, що ж тут таке намічається. Будемо розпаковувати, дивитися, які красуні до нас приїхали. Надіюсь, що з ними все добре, тому що їхали дві неділі. А чимось чи поливалось, чи що, мабуть, таке щось добре. <laughs> Ну, зараз я його відставлю і почнемо, ого, почнемо розкривати. Це е, посилка приїхала з України. Тут квітка від Марини Теліш. І також я в Україні заказувала кілька орхідейок, і мені невістка в них вложила. Так, ну що, <laughs> що будемо робити? А, мій помічник наче вкладається надовго. Джонс, кс-кс. А? Джонс. Ні, в нього зараз банна година буде себе чистити. Ну, включусь уже, коли він мені дасть змогу її відкрити. Джонс, ти descends? Ні, не хочеш? Джонс. У нас вітер, дуже-дуже темно, навіть із самою, е, зі світлом дуже темно, тому поставила я тут прожектор і тепер будемо дивитися. Так, ось тут. Це від орхідей світу. Так, тут ще щось є. Це мені невеличкий лист. Ой, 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 тут, мабуть, це, мабуть, хоєчка. Подивлюсь, да. Тут хоєчка. Ой, о, карпатський духмяник. Дякую, я дуже-дуже <laughs> полюбляю чаї. О, слава Богу, що в мене старшої доньки немає. І най-найцінніше. Тут вона пристебнута, вибачайте. В принципі, трошки он декілька листочків, трошки якби, бо придавлені були. А так, в принципі, добре. Це приїхала варігатна ванілька пані Марини. Зараз я її витягну і роздивимося. Показую. Отут це, я так зрозуміла, початок. Тут декілька листиків, просто вони як придавлені. Але якщо подивитися, корінці, в принципі, живі. Пані Марина теж переживала. Вона мені сказала, щоб я її замочила десь на сутки у воді. Дивіться, в принципі, все добре. Окрім ось одної такого листочка жовтенького, але все добре. Боже, яка вона гарна. Щас я її замочу. Я вже приготувала воду тепленьку. Вона щас трошки ще полеже, бо вона така, ну як, сказати, що вона холодна, ні. Ну я б не сказала, що вона ще дійшла до кімнатної температури. Забрала я посилочку сьогодні з утра і ось розпаковую е, після обід. То хай вона ще трошки нагріється. А ми поки що подивимося, що ж тут цікавого ще є. Ой, а це якраз я була знову простила, е, і якраз те, що треба. Тут у нас, хто у нас тут? І малина, і ожина, і деревій, і звіробій, і безсмертник, глід, чебрець, ромашка, хвоя, горобина. Ну, горобину бачу ось. Квіточки, дякую велике. Така невеличка вставочка ось тут в мене тут, <laughs> що вам показати. Все, що в мене тут є із чаїв. Ось тільки завалявся кофе чоловіка, а це все багатство моєї доньки і мене. А так ми взагалі-то чай не любимо, зовсім не любимо. Бачите, пані Марино, вже знайшов місце і для вашого чаю. А так ми чаю ми взагалі не балуємося. Ні-ні-ні. Зовсім не наше. Чоловік каже, дуже мал, е, малий в тебе асортимент. Вже нема куди складати. І ще вона мені положила ось такий вечірній Київ. Дякую велике. Сьогодні до неї поїхали квіточки. Деякі вона мене тут просила, я її знайшла. І пані Марино вкинула ден, е, мій дендробіум. Робіть, що хочете, я вже з дендробіумом зав'язала, не моє. От скільки себе хоч і спокусаюся, а все одно ну, не йде в мене з ними нічого. Так, ну що, розпакувала я все. І розпаковщик з нами. Е, листа то мені, то я буду читати. Що тут прийшло? Від е, пані Марини. Від пані Марини прийшла ось ця варігатна велика ванілька. І потім ось таку, я так думаю, це хоєчка.
Ось така красунька. Все з нею добре, гарненько вона прийшла. Потім також через пані Марину я протероризувала по осені мою невістку, і вона мені у Регіни взяла оцього Стюарта. Дуже-дуже надіюсь, тут, бачите, вже от такий квітоносик, це вже він виріс у моєї невістки, і ось там він прокинутий. Е, надіюсь, що в неї він буде прям Стюарт-Стюарт, бо я бачила у деяких дівчат губа, ну, не, не так, як хотілося, не така контрастна. І також в орхідеях світу це прийшли, тут трошки таки є, бачите, трошки вони підмерзли. Ось ця красунька. У мене вже є такий, а я, але я його продублювала. То ще не квітнув, тому не знаю, що буде з нього. І ще ось така також тут цей листочок більше всього, що піде і тут. Бачите, таки трошки підхватило. Ну, подивимося. І ось така. І ось така красуня. Парубок прийшов поближче. Ну, в принципі, гарні. Тут воно квітоносик є. Ну, не знаю, як вони відреагують. Як вони відреагують на тепло. І ось тут десь я бачила також, щось там прокльовувалося. А, ось там. Так, зараз покажу. Я ж вам кажу, в мене он там щось прокльовується. Подивимося. Цей дуже добре приїхав, нічого на ньому не видно, щоб він десь прохолонув. Ось такий і цікавий, цікава передача, цікава посилочка приїхала з України. Надіюсь, що ваші е, орхідейки також доїдуть, все буде з ними добре. А я пішла займатися оцією кучею. Всім гарного дня, всім гарних вихідних, тихих, спокійних вихідних. Всім пока-пока.